Хлопці, всім привіт, вітаю на каналі. Хочу сьогодні записати відео про заземлення. Добрався я нарешті для цієї теми. Хочу заземлити інвертор і сонячне поле, котре стоїть у мене на даху. Для цього я придбав такі прути нержавійка три, там три з копійками метра, здається, три і три метра. Ну, я замовляв як трьохметрові, але побачив позначки три двадцять вісім на них і ще не переміряв, зараз перемірюю. От, викопав ямку, в принципі, я мог і не копати ямку, <clears throat> але тут у мене був виноград, я його викорчував, там от ще видно, там от стерчить, якщо буде видно, корінь, одна, одна лапка, так скажем, залишилася найвищий там корінь. Ну, коротше, я його викорчував звідтіля, може, після цього ще копнувся там на штичок вниз. От, і зараз я хочу взяти оцього прута, заточити його на верстачку, там на станочку на моєму, і, ну, зробити конус, якби, і потім буду забивати. І ця ямка ще мені допоможе, скажімо так, скоротити десь на метр довжину прута. Я його туди трошки зможу заглубити руками спочатку. Я сподіваюся, сантиметрів на двадцять заглублю. І тут у мене яма, виходить, до верху сімдесят сантиметрів. Я переміряв. І вийде, що я, що в мене прута залишиться два метри всього вгору, і мені не доведеться там ставити ніяких там е- сооружень, скажімо так, ліса якийсь, ну, хоча б козліка якогось не треба буде ставити, щоб забивати його. Туди я просто зможу навіть з якоїсь там табуретки чи з лавочки е- стати, ну, і попробувати його туди забити. Піду зараз заточу і покажу, як вийшло. Після десяти хвилин знущання над станком получився от такий результат. В принципі, не коп'є, звісно, але непогано, як на мій погляд. Подивимось, як буде заходити. Так, на цьому етапі відео хочу сказати декілька речей. Я не професіонал, не спеціаліст по заземленню, не займаюся заземленням, не маю пристроїв, котрі перемірюють опір цього заземлення. Знаю, що раніше всі робили трикутником заземлення з якогось, давайте так ще уточнимо, метал, який валявся просто під руками, робили трикутники, і це було заземлення. Наскільки там його забивали на метр, можливо. От зараз я передивився вже, так скажем, відосів, ну, можливо, ви мене поправите, не поправите. Забивають одного такого штиря приблизно три, чотири, чотири з половиною метра, і заземлення ідеальне.
Буду сподіватися, що це мені хоч щось дасть, скажімо так, це більше для безпеки. І це абсолютно мої справи, скажімо так, робити це. І я нікого, ще раз повторюю, не закликаю до таких самих дій. Але, на мій погляд, це, це робочий варіант. Тому роблю таке заземлення. Я вже підготував штативчика, зараз поставлю, вам буде видно отвір, куди я буду його забивати. І поробив отак от кожні п'ятдесят сантиметрів позначки ізолентою чорною. От, будемо дивитися, як він заходить. Так, ну що, штативчик встановлений. Ось я вже підготував все. Штирьок, взяв молоточок, погнали забивати. Так, все ж таки піду якусь стрімянку шукати, чи що, бо висота доволі висока вийшла. Пойду шукати стрімянку. Так, стрімянку встановив, зараз полізу. Не знаю, <clears throat> скоріше за все, там нормально бить не вийде зі стрімянки. Ну, спробую зараз. Якщо не вийде, то буду з козлика робити. Сильно розмах не вдається зробити, тому що доводиться тримати о, молоточка у основання і тримати стержень рукою, тому що його як б'єш, воно так от починає колихатись, ну треба його зупиняти кожен раз. Фу, ну і трохи, звісно, втомлює, втомлює. Ну, вже забив, мабуть, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят зайшло.
Пробував я щойно ще раз переставити на ту лавочку, ще зависоко. Трохи незручно, ну я так розумію, просто треба поступово потроху це забивати, де і все. Фух. Так, зараз буду ще раз ставити на паузу, бо знову так втомився. Ґрунт твердий доволі. От, ну, позначок залишилось, виходить, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Півтора метра, ну там десь десять сантиметрів, плюс воно ще на десять сантиметрів длинше, тобто десь метр сімдесят торчить. І плюс же ж в мене ямка на сімдесят сантиметрів. Тобто вже залишилось мені всього метр забити. Ну зараз трохи відпочину, бо ну, ґрунт твердий, іде нелегко, дивіться, як пластається. Я її точив, ну, метал доволі твердий. А ну, ну розпластало отак от. Тож, зараз трохи відпочину, продовжимо. Ну що, набрався сил, вирішив всі свої хатні справи. Так, зараз знайду молоточок і продовжимо.
Фу. Так, ну все. Штирьок на місці. Штирьок нижче рівня землі. За, нормально я його туди загнав. Ось так раз поставив сталь. Фу, ну, знизу вже було легше забивати. Ну, може, по-перше, що сил трошки відновилися за, я не знаю, десь перерив я зробив десь годинки півтори. От, а по-друге, що вже стовп так не телепало. От як промажеш, там трошки зацепиш збоку, то він аж отак от, телепається. А зараз, як він вже був, ну, трошки тільки стирчав, то набагато легше. Опір, на жаль, я поміряти не можу, але якщо хтось якось колись так знайдеться з таким пристроєм, або у мене з'явиться пристрій, то в принципі тут у мене буде воно в доступі, буду міряти. Ну, зараз нема чим. Ну, думаю, що тут опір буде доволі нормальний. От, і свої задачі буду виконувати. Другого штиря я десь, ну, цю землю приберу, подзакопаю цього, цього штиря, другого десь поруч тут зроблю. І цей буде вже для фотополя, а, котре в мене на даху встановлено. А цей штирьок буде на інвертор. Так, продовжую робити заземлення. <clears throat> Після того, як забив цього штирка, залив ямку водою і засипав її, щоб воно так, скажімо, ну, засипав і трошки лопатою притрамбовував, щоб воно було уплотнялось. Після цього е, трохи побив е, цим, як його назвати, трамбовкою і утоптав трохи ногами. Е, зараз взяв, ну, звичайну ганчірку, нічого там особливого. І дуже добре весь протер всю частину, де буде кріпитись тепер в мене дріт заземлення. Для заземлення вибрав десять квадрат дрота П В три. От. Як його там показати, де він? О, воно. Зараз я його заголю. Так, взяв отакі Штучки. Це, як він там, тримач, держач, зажимач, вони там по-різному кожен називає. Ну, за, зажим або затискач. Ось отак вставляється, виходить, сюди прут, а, звідси, а сюди вставляється дріт. Щоправда, начебто тут для десяти квадрат, але мені здається, щось воно для десяти квадрат дуже велика, великий отвір. Подивлюсь, якщо що, може зложу його якось в два рази там. <clears throat> Ще взяв пасту для заземлення, контактну пасту, і взяв, потім це все замотати. Отак роблять. Я залишу посилання, в принципі, на магазин. Бо добре, що вони от роблять двохметрові такі, тут має бути лента, це антикорозійна лента, по наружці замотати це з'єднання. От вона чимось пропитана, така клейка. Получається, ну, коротше, просто ізоляція наружна. І у всіх вона чи п'яти чи десятиметрова йде. А вони продають цей магазин, де я взяв, продає по, по два метри. Залишу посилання на сайт, там, якщо хтось захоче, зможе знайти. Хлопці відправляють, там просять передоплату сто гривень. З мене попросили передплату і відправили мені набір такий. п'ятсот з чимось, п'ятсот тридцять я оплатив на пошті за два отаких затискача-тримача, пасту і ленту. Так, ну давайте почнемо встановлювати. Так, треба одразу готувати і дрота. Засовувати з дротом разом.
Так, давайте перевіримо. Ну, це фігня. Треба його в два рази обертати. Так, зараз поставлю на паузу. Заголю дрота в два рази більше, складу в два рази і засуну туди. Заголив ще в два рази більше. Зараз його у два рази так складу і буду запіхувати. Е, слухайте, ще хотів спитати, хто розбирається? Напишіть мені за цю контактну пасту. Реально, що вона робить, що, що з нею, ну, якби, що, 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 яка її ціль? Тому що, ну, написано, що вона покращує опір, да, з'єднання, але я пробував її покласти на акумулятор, на перемички акумуляторні, і опір отримав більший, ніж без неї. Тобто потім я навіть зняв перемичку, витер повністю пасту і отримав кращий опір. Без пасти. Тож напишіть, хто знається, що вона насправді робить, на що вона потрібна. Ну, на два рази менше. Відчувається одразу. У цього затискача метал не товстий, там десь біля двох міліметрів кожна стінка, його нормально так згибає, тобто він обігнеться прям повністю вокруг прута. Це добре, в принципі. Дріт, я думаю, теж буде нормально. Так у два рази складений триматись. Зараз я його притисну. Ну, в принципі, все, він там тримається чітко. Ну, думаю, досить. Так, отак вийшло. Якраз там підрозклепане, воно зверху підійшло, тобто нікуди воно там вверх-вниз не дінеться. От, дротик тримається надійно, там видно з іншого боку стерчить. Все, тут надійно. Зараз заматую і на цьому все.
О, вот така стрічка. Все, пойду замотувати.
Ти вже ж звонишся
Я знімаю.
А?
Я знімаю. Що ти хотіла?
Це
Зараз. Так, ну що, замотав я цю ету в ленту. Трохи більше я використав, ніж хотів, бо незручно її натягати, незручно. І ще, якщо будете робити таке, підготуйте собі якісь перчатки резинові, котрі ви потім викинете. Я ледь відмив руки. Зараз, ну, треба було відійти. Зараз відріжу її і замотаю остаток. Ой, а на сонечки вона взагалі потекла. Якось клей такий цікавий. Я думаю, зараз воно у мене на сонці постоїть, воно все зліпиться в один ком. Буде там все чудово. Так, ну все, вона заліплена чудово, все так і залишаю. Дротика буду вести зараз до інвертора. Підключати, скоріше за все, ввечері. А може і не сьогодні, завтра. Ну, саме заземлення на сьогодні на цьому завершую. Так що не забудьте підписатись, поставити лайк. І не забудьте, як будете цією фігньою користуватися, взяти перчатки, бо ліпка вона.
Як в клей вла- влізаєш. Все. Всім мирного неба, всім пока.